Що таке домашній арешт?
Домашній арешт – це один із найсуворіших запобіжних заходів у кримінальному провадженні після тримання під вартою, який застосовується для забезпечення потреб досудового розслідування.
Які обмеження та заборони передбачені даним запобіжним заходом?
Домашній арешт полягає у забороні підозрюваному або обвинуваченому залишати житло цілодобово або в певний час доби.
Хто контролює дотримання даного запобіжного заходу?
Контроль за дотриманням запобіжного заходу покладається на територіальні підрозділи Національної поліції за місцем виконання домашнього арешту. Працівники поліції можуть з'являтися до місця проживання особи, що знаходиться під домашнім арештом, з метою контролю за виконанням покладених на неї обов'язків, відбирати пояснення, встановлювати електронні засоби контролю.
В яких випадках можна залишати місце відбування домашнього арешту?
Зазвичай в ухвалі суду зазначаються виключні випадки, коли можна залишати місце проживання. Це отримання медичної допомоги або перебування в захисних спорудах під час сигналів повітряної тривоги.
Як довго особа може залишатись під домашнім арештом?
Строк дії ухвали слідчого судді чи суду про застосування даного запобіжного заходу не може перевищувати двох місяців, а сукупний строк тримання особи під домашнім арештом не може перевищувати шести місяців.